Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам приємного перегляду і отримання задоволення від мого розкладу, а саме головне – користі. Так як квітень добігає до кінця і на порозі уже новий місяць травень, я підготувала для вас розклад, на що вам звернути увагу у травні, що буде важливим. І от три варіанти перед вами. Інтуїтивно обирайте перший, другий, третій. І ви дізнаєтесь, на що ж вам краще звернути увагу в цьому місяці, в травні, для того, щоб максимально продуктивно прожити цей місяць. Тому, хто обрав перший варіант? Вам випала карта Старший аркан Закохані. В травні особливу увагу приділіть вашим стосункам з партнером. І взагалі зверніть увагу на сферу відносин, на романтичність, на любов, на внутрішню гармонію. В травні перед вами може стояти важливий вибір, в якому вам важливо прийняти рішення, прислуховуючись до голосу серця. Також будьте відкриті спілкуванню з людьми, вступайте в партнерство. Дуже вдалі можливості будуть для укладання вигідних угод і для успішного співробітництва. Тому будьте відкриті в цьому місяці, комунікабельні, приймайте підтримку і самі давайте підтримку близьким людям, партнерам, тим, з ким спілкуєтесь. Головне в цьому місяці прислухайтесь до голосу серця та інтуїції. Проживайте цей місяць з любов'ю. Спілкуйтеся, будьте комунікабельні, і це принесе свої результати. Успіхів вам! Хто обрав другий варіант? Королева Пентаклей. Для вас карта радить звернути увагу на фінансове становище ваших справ, на ваше фінансове благополуччя в травні. Тобто контролюйте, куди вносите гроші, розглядайте вигідні можливості інвестицій. Також схиляйтеся до розумних витрат. Корисно буде витрачати гроші на догляд за собою, а також на процедури для підтримки здоров'я. Займайтесь тим, що покращить ваш комфорт фізичний, так, в майбутньому.
Тому подбайте про задоволення фізичних потреб, як своїх власних, так і близьких вам людей. Благополучно в цьому місяці створити сім'ю. Для жінок, які планують вагітність, благополучно завагітніти. Також благополучно створити міцний шлюб. Будь-які фінансові угоди теж будуть успішними. При можливості не забувайте і накопичувати гроші. Направте свої сили на матеріальне благополуччя і на покращення свого здоров'я та краси. Бажаю вам отримувати від цього задоволення. Хто обрав третій варіант? Король монет. Дуже схожа карта на попередній варіант, але трішки і можна щось додати. Тим, хто обрав третій варіант, важливо звернути увагу також на матеріальне благополуччя. Вам з'являться можливості на збільшення фінансового доходу. Ви можете отримати високий соціальний статус, підвищення по службі, що й послужить збільшенню вашого доходу. Тому будьте готові, знаєте, до більшої відповідальності і такі до вимог до себе. Такий добрий місяць для фінансових операцій, для маніпуляцій із нерухомістю. Добре налагоджувати соціальні контакти, які в майбутньому принесуть свої плоди. Дуже корисно проявляти свої лідерські якості і також такі практичні навички, які у вас є, бо є велика вірогідність кар'єрного росту і підвищення заробітної плати, підвищення прибутку. Ще хочу сказати стосовно жінок, велика вірогідність зустріти чоловіка, який буде забезпечений і який зможе надати вам матеріальну підтримку. І крім матеріальної підтримки, ще й подарує таке почуття впевненості і стабільності. Тому я бажаю вам благополучного проведення місяця, успіхів вам у справах і балансу в усіх сферах вашого життя. Дякую за увагу!